Отже, привіт, YouTube, з вами Лєший, і сьогодні хочу поговорити про рукопашний бій, так, рукопашний бій в розрізі армії, але перше, ніж ми розпочнемо відео, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Нагадаю, що на моєму каналі існує підтримка мене монетою, це мене мотивує знімати і більше скоріше випускати ролики, ну а меценатам каналу надає ранній доступ до відео і ще пару плюшок. Е, окремо хочу подякувати е, тим, хто підписали петицію. У мене загинув побратим, е, петиція не набрала потрібної кількості голосів, е, то печально, але ну, будемо продовжувати працювати далі. Е, так, знову ж таки, заберіть від екрану дітей, людей там, з нестабільною психікою, всіх, хто боїться, хто не любить називати ніж зброєю, боїться чути про вбивства, про там, застосування рукопашного бою, застосування ножа в бою. Заберіть їх від екрану, тому що відео буде про це. Тож, поговоримо про рукопашний бій в розрізі армії, так, в розрізі силових структур. Перше, на що я хочу послатися, вставляю витяг сто дев'яносто дев'ята стаття статуту, якщо мені пам'ять не зраджує, внутрішньої служби і гарнізонної служби. Там сказано, чатовий, який вимушений вступити в рукопашний бій, має вміло діяти прикладом і багнетом. Це, ну, знову ж таки, до термінології, так, бо, посилаючись на пана Мамая, лишу посилання в описі, там є відео, де два десантники розказують, що треба пролюбити все. Людина, ну, я чув цей наратив, не один раз чув від різних людей. І це насправді печально, тому що е, існує стаття статута, де чітко сказано, що вступити в рукопашний бій не треба пролюбити багнет, не треба пролюбити зброю, тому що приклад знаходиться на зброї. Не треба пролюблювати саперну лопатку, каску. Там нам ще в часи АТО розказували, що ця залізна фляжка досить крута, бо нею можна вдарити противника по голові. І це все йде в, ну, в розділі, так, в розділі в настановах по фізичній підготовці, в розділі рукопашний бій. Це бій там зі зброєю, без зброї.
Це кати, це те, що зараз намагається змінити, наприклад, пан Мамай, це настанови по фізичній підготовці зразка вісімдесят третього року. Вони всі однакові, як в нас, так і в країнах НАТО, тому що удари ножем, удари е, саперною лопаткою, удари е, головою в касці, удари каскою, ну, неможливо змінити, як би там сильно не хотілося. Е, чи важливо то в розрізі Збройних сил? Будучи ще строковиком, ми висунулися там з начальником варти: друже, якщо будеш дивитися, передаю тобі вітання, давно не чулися, треба, треба якось набратися. Будучи там в тривожній групі, так, у варті, з начальником варти висунулися по сигналу тривоги з поста. І ну, не дуже твереза людина кинулася на начальника варти. Начальник варти, ну, використовуючи, так, як то би було сказано, ну, як було, як, як би було сказано в рапорті, використовуючи вмілі дії по рукопашному бою, знешкодив цю не дуже тверезу людину. Чи потрібно то в розрізі Збройних сил? Потрібно. Є така штука сі к'ю бі, це бій, ну, його там в ті часи, там, в часи сорокових називали траншейним боєм, і туди входило все: дія багнетом, дія прикладом, уколи, штовхання, кидання в одне в одного каскою, що там ще, удари гранатою, в тому числі німецькою колотушкою. Досить ефективна штука, тобто еф один затиснута в руці, коли прилітає, ну, там, в район обличчя, так, це, ну, приємного мало. У мене є фотографія, я, можливо, вставлю розбитий палець, це там після того, як я, використовуючи гранату як підручний засіб, отримав травму. Далі, що стосується багнета, так, багнет – це холодна зброя. У мене, на жаль, немає багнета. Сьогодні за багнетом буде віддуватися, бо я навіть цю масово-габаритну копію Глока не взяв. За багнет буде віддуватися там ніж, схожий на ен ер сорок, так, і є настанови ен ка ве ес, так, по роботі з фінським ножем. Саме прикольне, що двісті шістдесят третю статтю Карного кодексу у нас до сих пір не пофіксили, навіть в Оркостані пофіксили, в нас не пофіксили.
Короткий фінський ніж – це щось на кшталт того. Ці настанови зразка сорокового року були розроблені для мобілізованих, так, тобто простенькі, звичайні удари ножами, саме тому на ножі розвинена гарда, саме тому на багнетах від А К кільце знаходиться тут, щоб мобізянка обов'язково тримала ніж лезом до себе. Я маю право так говорити, бо е, теж був в свій час мобілізованим, тому я теж мобізянка, щоб там на мене не ображалися. Е, тому, знову ж таки, гарда – це для того, щоб людинка брала ніж так, як е, то передбачено ну, цими от настановами. Настанови максимально прості, шість простих ударів е, знизу, згори, всі з протягом на себе. Мені там теж людинка писала, що я нічого не розумію, я неправильно тримаю ніж. Ніж має бути з гардою, бойовий ніж, розроблений школою ножового бою в Харкові. Ярл від Blade Brothers, покажіть мені тут гарду, будь ласка. Бойовий ніж. Перевірений АТО, як вони пишуть, перевірений там їхніми людьми, так, які вчаться, вони там пропагандують отакий хват. Знову ж таки, сікучі удари, удари на порізи, оця велика вага ножа. В прикладці, знову ж таки, тут у мене потерлося обробка цього клинка. Це погано впливає на лезо, на проникаючі можливості. Знову ж таки, всі ножі, які використовуються там в рукопашці, так, вони все-таки, все-таки мали би бути тоншими і мали би працювати суто на укол. Ріжучи вся, всякі там ці сікучі удари, це ближче до поліції, це ближче до самозахисту на вулиці, це там, де противник має лишитися живим. Чому всі настанови, так, чому всі там, ну, оця от настанова, так, по роботі з коротким фінським клинком, я посилання на ці настанови лишу. Знову ж таки, мені там закидують так, що я там використовую орківські матеріали. По-перше, треба знати противника, треба знати, як буде діяти противник, треба знати, як від того захищатися. По-друге, коли мені розказують, що от, е, проти ножа немає захисту, е, що якщо там дві людини б'ються з ножем, один помре зразу, інший помре в швидкій, Розкажіть це Якуту. Розкажіть це Якуту. По-друге, я там, ну, знову ж таки, там, я обіцяв, що не буду розбирати то відео, ну, коли працює наш, наші хлопці, коли беруть позиції в ножі, ніхто пораненого не добиває гранатою. Це знову ж таки про, про відео, так, до Якута. Коли працюють хлопці з Кракену, коли працюють хлопці з Д Ш В, коли працює піхота, яка вміє працювати ножем, коли знімаються так, ну, передові пости ворога, чомусь там ніхто нікого не добиває гранатами, автоматами і так далі і тому подібне. Фільм «Макс Манус», так, я там рекомендував подивитися фільм «Макс Манус», там досить круто показана рукопашка, він збиває, ну, там гониться за Ванюшкою, так, ну, завжди приємно дивитися, як узький стає хорошим узьким. Він там доганяє Ванюшку, збиває його прикладом і ріже ножем щось на кшталт Мора Класік. Без упорів, без гарди, без нічого, там немає гарних па, немає гарних там якихось, ну, надприродних махачу, так, нема оцієї п'яної поножовщини, як, знову ж таки, в тому відео. Ще Якут собі руки порізав, бо не було гарди на ножі, тому що от, ну, великий майстер не знав, як тримати ніж. І на відміну, знову ж таки, це до тих, хто розказує, що не треба вчити людей, як користуватися ножем. Харківська школа, Blade Brothers Knives, ножова школа. Люди роблять ножі для школи, для бою з ножем. Кажіть, де тут гарно. Бо треба вміти тримати ніж. Далі. Чому всі удари, я там пояснював, що удари лезом до себе — це для непідготовлених, це для, ну, знову ж таки, так, для мобілізованих, які ніколи з тим не працювали. Мені там людинка в коментарях писала, що я в тому нічого не розумію, я стопудово в тому нічого не розумію, тому що, ну, удар з протягом на себе, він найпростіший. Ніхто не говорить про провертання, ніхто не говорить про певні точкові удари, які треба напрацювати, треба розуміти довжину ножа, треба розуміти точність удару. Знову ж таки, це все напрацьовується. Це напрацьовується як там з рукопашним боєм, це напрацьовується, ну, знову ж таки, обов'язково хотів згадати, що ви, коли там працюєте з гаджетами, так, напрацьовується алгоритм дій. Там розблокувати телефон, рушити на машині. Це все напрацьовується. Напрацьовується перезарядка зброї, там, коли там людина пересідає з платформи А К на Ар, оця от, оцей рух досилання, він лишається, тому що ти звик працювати з системою А К, на арці там трошки інша, інший алгоритм дій.
Це все треба напрацьовувати. Чому я противник е, тактично ядерно-балістичних ножів? От приходять там, ну, я хочу людину, яка зробила цей ніж, вдягнути в бронежилет, в каску, е, повісити йому цей ніж на плітник і змусити йти дванадцять кілометрів е, з патронами, з водою, з їжею. От людина, яка розробляє е, лом, тактичний лом, е, вона абсолютно нічого не розуміє в тому. Абсолютно нічого. Так само і глоки, так само ті всі монструозні ножі – це дітище мирного часу. Знову ж таки, інфантерій месер, відсутність дуже вираженої гарди, невелика вага, невелика товщина, все працює. Тому важливо розуміти, як працювати ножем, важливо розуміти, як працювати там, прикладом, магазином, як штовхати автоматом, як збити з ніг, тому що закінчуються боєприпаси, впираєтеся в противника, намагаються вас витягнути за зброю. Чому, знову ж таки, я пропагандую носіння ножа таким чином, щоб двома руками, коли вас там будуть тягнути за зброю, щоб ви могли зірвати ніж, або перерізати ремінь на зброї, або там нанести декілька ударів. Це важливо. Знову ж таки, ми зараз не говоримо про оці дитячі, ну, знову ж таки, там підліткам всім розказують, що не можна йти проти ножа, ліпше бігти. Я, ну, знову ж таки, в мене, я сподіваюся, аудиторія в мене доросла, відео обов'язково буде в вісімнадцять плюс. Я десь зараз от, обов'язково на початок вріжу дисклеймер, оцей. Так, знову ж таки, заберіть від екрану дітей, людей там, з нестабільною психікою, всіх, хто боїться, хто не любить називати ніж зброєю, боїться чути про вбивства, про там, застосування рукопашного бою, застосування ножа в бою. Заберіть їх від екрану, тому що відео буде про це. Тож, ви подивилися дисклеймер, знову ж таки, ну, в розрізі армійського рукопашного бою. Армійський рукопашний бій – це знищення живої сили противника, знищення там мускульною силою, там, приклад, ніж, саперна лопатка, все, що попадеться під руку, гранати, там, болванки які-небудь, там, ну, там, болванка так, вісімдесят другу, наприклад, там, ствол від кулемета, все, що завгодно. Просто от знищити противника як живу істоту. Є інший, інша сторона медалі, є підрозділи, підрозділи там гвардії, поліції, служби безпеки, де то взагалі must have. Ти на роботі, знову ж таки, в тебе задача затримати, затримати живим, бажано би цілим, бажано би, щоб потім ще тебе не посадили за перевищення. Там треба вміти працювати проти ножа. Як би там не було, як би кому не хотілося, ну, ситуації бувають різні, затримання там диверсійних груп, маргінальних елементів, мародерів, знову ж таки, так, там, як би там не було, цим, цим займаються спеціальні, так, спеціально навчені люди. Поліцейських вчать чистити приміщення. Чистити приміщення – це сі к'ю бі, це те, що ми можемо знову ж таки бачити, коли йде зачистка окопів, стабілізаційні дії. І там важливо вміти працювати ножем, багнетом, прикладом, гранатою. Я чув теж ці дебільні наративи про те, що снайперу там, так, для рукопашного бою треба пістолет з пе бе есом. Це дуже дебільний наратив. Ну, це знову ж таки... Ну, по-перше, снайпер – це група вогневої підтримки, тобто він сидить в тилу. Якщо вийшли до снайпера, то, ну, якби дуже погано. Є марксмани. Марксман працює в складі підрозділу, так, в складі відділення. І під час штурмових дій марксман теж може попасти в таку ситуацію. Тому він мусить вміти працювати ножем, бе ес ел сто десять, ем пе ел п'ятдесят, всім, чим під руку попадеться, саме для того, щоб вижити. Це важливо. Знову ж таки, коли набирають в різні підрозділи, особливо якісь серйозні підрозділи, у вас питають, чи ви маєте досвід ну, рукопашки спортивної, тому що спортивна рукопашка, ви маєте суперника, знову ж таки, бачите, суперник і противник. Суперник – це ви маєте зберегти здоров'я суперника, своє здоров'я, не травмуватися і так далі і тому подібне. Купа оцих навіть в міксфайті, в боях без правил є купа-купа правил, які не можна порушувати. Навіть там бойове самбо і не бойове самбо в цивільному самбо немає майже удушаючих, там, здається, ножиці, ще щось. Тобто, знову ж таки, в бойовому самбо багато прийомів саме на, ну, на те, щоб задавити противника, бо це один із ефективних засобів виключити його, це один із ефективних засобів, знову ж таки, там, знерухомити його, якщо ви працюєте в парі, тому що, знову ж таки, знімання там того самого чатового проводиться не одною людиною, тобто, знову ж таки, там має бути перевага.
І так далі, і тому подібне. І це все напрацьовується. Е, окремо напрацьовується, от я там серед своїх бачу, е, коли новачки приходять, їм дають зброю, вони такі ошелешені, не знають, що з тим робити, він ніколи в тому житті не тримав в руці автомат. Знову ж таки до алгоритму дій, тобто коли там люди, яких вчили на уроках Д П Ю, так, де до призивної підготовки юнаків, розбирати і збирати автомат, з ними простіше. Це все можна напрацювати. Так само напрацьовується рукопашний бій, невеличка кількість зв'язок ударів ефективних, так, ефективних цих зв'язок. Це не буде спортивний бій, це не буде ну, зіткнення на татамі, не буде рефері, не буде швидкої і так далі і тому подібне. Тобто, знову ж таки, це все напрацьовується. Окремою статтею є напрацювання, тому що багато людей, які приходять, не мали досвіду стрільби зі зброї і не мали досвіду конфлікту. Тобто він не знає, як реагувати ну, на скажену людину, яка біжить на нього. От він губиться, він не знає, ну там, може він хороша неконфліктна людина, і тут йому треба от, знищити ворога. І це теж дає психологічне напрацювання. Ви не піднімаєтесь до рівня своїх знань, ви падаєте до рівня своїх навичок. Тобто, знову ж таки, в бою ви падаєте до того, що ви напрацювали. Напрацювали перезаряджати автомат там, вісімсот тисяч разів, від'єднали, приєднали магазин. Це буде автоматично. В мене була ситуація, коли я там підлеглих ганяв з турнікетами, там і вночі, і, і так далі, і тому подібне. І багатьом потім, ну, знову ж таки, там багато хлопців підходили, дякували, тому що їм то врятувало життя, тому що накладання турнікету відбувається без ваших, ну, ваших якихось думок, без ваших зайвих рухів. Тобто оця м'язова пам'ять, вона дає змогу накласти турнікет без участі мозку. Ви не думаєте, що там куди крутити вороток, як накласти, затягнути цю стропу. Так само з ножем. Дістав, черконув, притис, черконув, притис, вдарив, відтягнувся, кинув руку, вдарив за рукою, відтягнувся, то все напрацьовувалося. Саме для того були виділені ці шість найпростіших елементів роботи з ножем, причому лезом до себе, тому що навіть коли ви будете падати, там, або противник буде там смикатися, це для того, щоб нанести максимально ефективну рану без вміння. Тому що з вмінням працював там і полковник Рекс Еплгейт, там зовсім інші. Я, можливо, якщо знайду, я вставлю там ці уколи в артерії, то треба дуже довго, дуже муторно і дуже вдумливо напрацьовувати.
Звичайній піхотній роті тим ніхто не буде займатися, і я більше скажу, навіть в більш спеціалізованих підрозділах тому майже не приділяють уваги. Саме тому оця ініціатива там пана Мамай, ну, і інших ініціативних інструкторів, це важливо. Окрім того, що це дає людині змогу, якщо вона опиниться в цій ситуації, в ситуації рукопашного бою, розуміти, як себе вести. Бити прикладом, бити магазином, бити стволом, пхати автоматом, пхати прикладом, як себе підтягнути, знову ж таки, працювати від плити, це важливо. Я, знову ж таки, я там сварюся і на своїх хлопців, вони дуже часто забувають оці бокові стійки. Знову ж таки, в броніку треба працювати від плити, у вас є захист тулуба, куди там бронеплиту третього класу захисту тверду неможливо пробити ножем, як би кому не хотілося. Якщо у вас ще там інші вставки, то буде дуже тяжко. Горжет пробити дуже складно уколом, сікучим ударом горжету майже нічого не буде. Тактичні окуляри. Я от буду намагатися там знайти свою фотографію в повному спорядженні, тобто тут щось навішано, на ногах щось навішано, я горжет не ношу, може знайду фотку з горжетом, з, в тактичних окулярах, в касці, ну, добратися до дуже таких життєво важливих органів тяжко. Знову ж таки, там пан Еплегейт розробив телескопічну дубінку. Крута штука, слепер крута штука для тих людей, які знають, як з тим працювати. Знаю, носили, маю пару знайомих, які носили кастети, ніколи не чув про їх використання в бойових діях. От якщо слепер і телескопічна дубінка мали місце використання в певних, ну, скажімо так, в певних, певних діях, так, мероприємствах, то за кастет ні разу не чув. Знову ж таки, опираючись на досвід там, Першої і Другої світових воєн, є моменти, коли то потрібно. Розумію, що статистика говорить про те, що, ну, знову ж таки, ну, можливо, ви ніколи в армії не стикнетеся з використанням ножа як зброї, ніколи не стикнетеся з веденням рукопашного бою під час виконання службово-бойових або просто службових задач. Але, знову ж таки, я прихильник того, що якщо то знадобиться, ліпше відпрацьовувати, і щоб воно не знадобилося, ніж воно буде потрібно, а ви будете цього не вміти. Тому, знову ж таки, Для себе. Не для мене, не для інструктора, не для командира. Можете ознайомитися, лишу посилання на ці відпрацювання. Працювало, знову ж таки, працювало в Другій світовій. Проста зв'язка, попрацювати по маківарах, по манекенах. В принципі, відпрацювання раз в тиждень буде достатньо. Просто для того, щоб розуміти, попрацювати прикладом. Як пхати, як бити. Це важливо. Приклад, ствол, ствольна коробка, магазин. Зрозуміти, знову ж таки, там лопне пластиковий магазин. Якщо від того буде залежати моє життя, ліпше нехай зламається пластиковий магазин, ніж там моє життя і здоров'я. Тому в мене такий погляд, тому знову ж таки лишаю тут витяг про рукопашний бій. Це важливо, це дисциплінує, це психологічно і фізично підготовлює воїна як воїна, тобто людина вже не боїться виходити один на один, вона вже більш розуміє, що з тим робити, вона почуває впевненість в собі, вона починає бути воїном, починає бути людиною, яка розуміє, куди буде бити вона, куди будуть бити її. Це важливо. Ну і по традиції я дав вектор, я дав е, матеріал, куди дивитися, кому треба буде копати, можна копати далі. Е, хто в тому хоче дізнатися більше, почути більше, е, е, зрозуміти про точні уколи, про провороти, е, там є крапка, є е, кома, це теж важливо, це теж напрацьовується, просто не для всіх. Про тупий наратив, що двоє людей там після поножовщини один помре на місці, інший помре в швидкій. Це дуже тупий наратив. Є, знову ж таки, наш герой, людина, якій перерізали горло, і вона п'ять днів виходила до наших позицій. Тому е, наратив про те, що не можна захищатися з ножем, лиште для підлітків, лиште для цивільних, які не хочуть про то знати, які не хочуть тим займатися. Так, цивільному буде ліпше втекти, але тільки в тому випадку, коли він буде один. Коли за його спиною буде дружина, коли за його спиною буде маленька дитина і в його хату буде ломитися орк, Ну, тут вже кожен вибирає сам. В світлі останніх подій вчіться захищати себе за допомогою різного спектру зброї. Опануйте навички стрільби, опануйте хоча б базові удари ножем. Це важливо. Війна не закінчиться завтра. Війна не закінчиться, на мою думку, ніколи. Вона перенесеться на іншу територію. Бережіть себе. Ну і по традиції, слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Російської Федерації. За кожною російською тварюкою ми прийдемо. Бережіть себе. З вами був Лєший. До нових зустрічей.